Обличчя виглядає втомлене, шкіра зів'яла, втратила тонус, зробилася якогось сірого чи жовтого чи блідого кольору, і ви думаєте, що з цим робити. Якщо шукаєте відповіді на це питання, то сьогодні я розкажу, що можна робити в домашніх умовах, що можна робити в умовах студії, салону чи кабінету косметологічного, і на що варто звернути увагу в тілі для того, аби з цим ефективно працювати, бо, можливо, це є симптомом якогось процесу або захворювання, яке почало розвиватися в тілі. З вами косметологиня Лілія Москалик. Користуйтесь можливістю задавати запитання в коментарях, на які ми будемо відповідати в наступних відео. Якщо шкіра дуже різко втратила тонус, тоді є сенс звернути увагу на гормональний фон. Що важливо, це, можливо, можуть бути проблеми з гормонами статевими, тобто є сенс сходити до гінеколога, перевіритись, краще до гінеколога-ендокринолога, або сходити, провірити щитовидну залозу, бо часом дисфункція щитовидної залози може починатися з того, що різко втрачається тонус шкіри, і це може бути одним із симптомів. Далі, якщо шкіра стала якогось така бліда, дуже зеленкуватого відтінку, є сенс перевірити гемоглобін і подивитися гемоглобін і ферритин – це показники крові, які є сенс перевірити і подивитися, чи вони в нормі. Якщо вони є не в нормі, то ваш сімейний лікар або дієтолог чи нутриціолог вам допоможуть цю історію внормувати назад і скаже, що поприймати, аби це відновилося. Якщо шкіра є така жовтувата, то, скоріше за все, можуть бути питання з печінкою, а можуть бути питання з жовчним міхурем. Можливо, ви приймаєте якісь препарати, ліки, які можуть провокувати цю дисфункцію, тоді є сенс звернутися до лікаря, який вам ці ліки призначив. Далі, момент такий, якщо зробилася шкіра сіра, тоді є сенс дивити, перевірити якісь різноманітні пухлини. Можливо, з цим щось є, подивитися по стресу і по тому, скільки ви взагалі спали останніх кілька тижнів, можливо, є сенс просто виспатись, і це допоможе. Якщо ви нормально спали, але щось стали погано себе чути, і разом з тим почали робитися якісь новоутвори на шкірі, там стали рости родимки або якісь є десь м- папіломки, тоді можна перевірити загалом стан імунної системи. В першу чергу ви йдете до дерматолога, який подивиться вам ці папіломи і подивиться вам ті родимки, якщо вони раптом почали рости. Якщо ні, то до сімейного лікаря вони вам теж з цим допоможуть і будуть знати, як вам з цим допомогти. Якщо з цими всіма показниками все ок, або ви вже працюєте з внутрішніми процесами, які відбуваються в тілі, і хочете паралельно свіжіше виглядати, тоді далі інформація для вас. Перше, що можна робити вдома, це подивитися, в якому є стані шия. Якщо шия є напружена, болить, або загалом ви коли пропальповуєте, тобто торкаєтесь до шкіри, ви відчуваєте якісь такі болючі або дуже напружені місця, тоді є сенс звернутися до спеціаліста за масажем і паралельно почати робити вправи. До речі, вправи є сенс робити ті щодня або хоча б раз на два дня, тоді воно буде мати гарний результат. І комплекс вправ для нас записала масажистка Марина, наша, яка має більше двадцяти років стажу роботи неврологом, тому можете собі зайти на наш канал і пошукати, там є в записах ці вправи, їх можна адаптувати, робити в різних умовах, і в дорозі, і будучи на роботі, і так далі. Вони займають мало часу і досить гарні, ефективні. Основне їх робити регулярно. Пропрацьовуєте шию і далі дивитесь на стан обличчя. Паралельно з пропрацюванням шиї можна стати робити такі самомасажі легенькі для обличчя. Є поверхневі, є більш глибокі, є різні. Я адаптовувала комплекс лімфодренажного масажу і точкового масажу під вмивання і нанесення крему, максимально короткий, такий, який, коли ви навчитесь, буде займати чотири-п'ять хвилин. Вам його можна робити двічі на день, якщо є можливість, якщо нема, то хоча б раз на день. І це буде чудовий теж варіант того, як освіжити шкіру за рахунок того, що покращується мікроциркуляція крові і лімфи в обличчі, трошки зменшуються набряки, якщо вони є, якщо нема, то загалом обличчя стає таке більш свіже. Після того, як ви це все зробили, або разом з цим паралельно можна дивитися по домашньому догляду. Можливо, є сенс замінити засіб для вмивання, крем, а можливо, є сенс додати сироватку, яку ви будете щодня використовувати для того, щоб додати вітамінів для шкіри, і шкіра краще, правильніше функціонувала, від того вона буде більш свіжішого вигляду. А ще можна робити різні професійні послуги, які будуть направлені на зволоження, на живлення і відновлення захисного ліпідного бар'єру шкіри. Можуть бути, вони в нас, наприклад, вони так і називаються. Є ще варіанти електропорації, це коли за рахунок електричного струму проводяться глибше біологічно активні речовини. Є варіант робити мікротоки. Це робиться один-два рази для того, аби покращити роботу шкіри, простимулювати виготовлення колагену шкірою і провести глибше біологічно активні речовини. Так само можна робити пілінги для того, щоб простимулювати роботу шкіри. Це все послуги, які допоможуть стимулювати роботу. До них також відноситься ферментотерапія, карбокситерапія. Це основне, що можна робити, аби ваша шкіра стала більш свіжою, сяяла і світилася. Це все можна робити разом паралельно, а можна ділити частинами. Наприклад, почати з внутрішнього стану і разом з тим стати робити послуги косметологічні, та, для того, аби дати такий активний дуже поштовх. І далі підтримувати це все вдома вправами, якщо вам актуально з шиєю питання, якщо ні, тоді домашнім доглядом і таким легеньким самомасажем, про який я казала в процесі нанесення крему і вмивання. Якщо це один варіант. Інший варіант може бути, коли ви, наприклад, стали розбиратися з внутрішнім станом і паралельно собі стали робити вправи для шиї і самомасаж легенький для лиця. Тоді ефект буде поступово накопичуватися протягом місяця, можливо, двох, і через два місяці дійде до свого піку. В такому разі я раджу зробити фотографію себе в той момент, коли ви почали це робити. Бажано в день перед вікном з трьох сторін, спереді, з двох боків, аби ви бачили, як ви виглядаєте. Має не бути на обличчі декоративної і доглядової косметики, і бажано, щоб ви потім мали в тому місці зробити фото ще раз, приблизно в той самий час дня. І через два місяці сфотографуватися знову, аби ви бачили динаміку, як цей процес відбувається, і собі порівняли. Бо ми звикаємо до себе, і щодня є поступові по чуть-чуть зміни, і ми не бачимо те, як цей процес відбувається, і не можемо зрозуміти, ага, добре чи не добре я роблю. Якщо бачите, що процес вам надто повільний, то ви в будь-який момент можете скористатися послугами косметолога, прийти на якийсь курс або кілька послуг, або одну послугу, залежить, як у вас є можливість, і простимулювати цей процес для того, щоб це відбувалося швидше. З вами була косметологиня Ліля Москалик. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь і поширюйте це відео для того, щоб його побачила більша кількість людей. До нових зустрічей в нових відео або в студії у Львові.